Так, будь ласка, хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився представник позивача Борисов Сергій Романович, доручення представника матеріалів справи
Так, представник позивача, хто, встаньте, будь ласка. Це ви, так?
та представник відповідача Бакевського особа встановлена по дорученню представника відповідача.
Позивача.
Так. Так, ви є ця особа, що подала клопотання, так?
Так.
Зрозуміло. А чи оголошується склад суду? Дана справа слухається в наступному складі: головуючий суддя Гудим, судді Шинкар, Світецький, слідчий секретаря судового засідання Кудірової. Відводів немає до складу суду?
Немає
Немає, ваша честь.
Заперечень немає.
ваша честь. Немає.
Довіри теж.
Права, ми ще ваше клопотання не вирішили. Права свої знаєте?
Так, ваша честь.
Пам'ятку отримали, ознайомилися, так?
Так, ваша честь, зрозуміло. Зрозуміло повністю.
Якісь клопотання у вас є?
Є, ваша честь.
Будь ласка.
У мене є клопотання про закриття провадження у справі в зв'язку з непідсудністю. Ну, принаймні, така позиція Львівтеплоенерго, що вказана категорія справи не підсудна адміністративному суді, має розглядатися в процесі судового судочинства.
Подавайте це клопотання. Так, зараз ми його розглянемо. Значить. Так, у вас якісь клопотання є?
Немає, ваша честь, клопотань.
Немає. Значить, на адресу суду надійшло клопотання заява про вступ у справу якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Значить, такого змісту. Згідно статті 53 КАС України мені надано право вступити у справу в будь-який час до закінчення судового розгляду, якщо рішення може вплинути на мої права та обов'язки. Львівським апеляційним адміністративним судом розглядається справа за позовом ЛМЗЦ до ЛМКП «Львівтеплоенерго» про стягнення коштів у розмірі 18 752 гривні 37 копійок. Обґрунтування позовних вимог позивач <clears throat> зазначав, що ним були здійснені виплати допомоги по безробіттю громадянину, яка рішенням суду поновлена на раніше займаній посаді, з урахуванням положень пункту 4 статті 35 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, сума виплаченої на цей період допомоги по безробіттю підлягає стягненню з відповідача. Я перебуваю на обліку в ЛМЦЗ, додаток номер 1, і постановлення судом рішення можуть вплинути на мої права та обов'язки, зачіпають мої інтереси. На підставі наведеного вимагаю постановити ухвалу нарадчій, якою задовольнити моє клопотання заяву про вступ у справу у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог. Так, ставиться дане клопотання на обговорення. Ви свої клопотання підтримуєте?
Безперечно, я підтримую своє клопотання. Відповідно статті 8 Конституції це моє право.
Ви, ну, це ми почитали, що ви написали.
Згідно так, що забезпечує суд моє право на захист і доступ до правосуддя.
Зрозуміло. Так, присідайте. Будь ласка, ваша думка стосовно заявленого клопотання.
Я заперечую, оскільки тут жодним чином спір не пов'язаний із захистом даної особи, яка заявила це клопотання. Цей спір є адміністративно-правовим, оскільки тут стягується із роботодавця сума коштів, яка виплачена як допомога по безробіттю іншій особі. Тобто тут будуть розголошені інші персональні дані, які будуть відомі третій стороні. Відповідно, таке клопотання просив би, ну, відхилити.
Так, ваша думка яка?
Заперечую, ваша честь. Сторона не навела підстав, з яких він має право вступити в дану справу, оскільки жодним чином.
Тобто ні позивач, ні відповідач вважає, що тут.
Ну, направду, ми навіть не в курсі, хто ця особа і з яких підстав дійсно рішення по даній справі може вплинути на його права і обов'язки.
Так. Так, суд на місці ухвалив відмовити задоволення клопотання про вступ у справу якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Тобто можете бути в судовому засіданні як слухач. Так, ще якісь клопотання є?
Ну, на даний час немає ваших клопотань.
Немає, ваша честь.
Немає. Так. Тобто апеляційну скаргу подавали Львівське міське комунальне підприємство «Львівтеплоенерго», так?
Так, ваша честь.
Ви є апелянт, так?
Так.
І ви просите водночас прийняти клопотання про закриття провадження у справі, так? Ви як вважаєте?
Ми заперечуємо проти такого клопотання, оскільки такий спір є адміністративно-правовий і, відповідно, сума коштів, яка виплачена безробітному, який перебував на обліку, у разі поновлення з рішенням суду, підлягає стягненню, сума стягненню коштів. Така позиція узгоджується з правовою позицією Вищого адміністративного суду, зокрема у справі іншій за позовом до Львівської митниці. Цією ж колегією суддів в цьому самому складі тиждень тому так само суд погодився з позицією, викладеною Вищим адміністративним судом. Крім цього, ухвала Верховного суду України від 19 січня також Верховний суд переглядав справу за позовом Львівської митниці, тобто за касаційною її скаргою. Суд не знайшов підстав для того, щоб закривати такі справи і розглядати в порядку іншого судочинства. Тобто просимо клопотання відхилити.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, суд залишається на нарадчій кімнаті.
Відповідно статті 5 Конституції, відповідно норм таємниці нарадчої, наголошує суд, що засоби зв'язку мають бути передані розпоряднику за межами нарадчої кімнати.
Візьміть, будь ласка, за собою.